Перед поворотом ліворуч виставити горизонтально дорожньому покриттю ліву руку або праву руку, зігнуту в лікті, вгору. Перед поворотом праворуч виставити горизонтально дорожньому покриттю праву руку або ліву руку, зігнуту в лікті, вгору. Перед зупинкою підняти ліву руку догори. Перед подачею сигналу повернути голову назад ліворуч і впевнитись у можливості виконання маневру. Переконавшись, що дорога вільна, показати напрямок подальшого руху. Рух із місця по прямій. Перед поворотом ліворуч виставити горизонтально дорожньому покриттю ліву руку або праву руку, зігнуту в лікті, вгору. Перед поворотом праворуч виставити горизонтально дорожньому покриттю праву руку або ліву руку, зігнуту в лікті, вгору. Перед зупинкою підняти ліву руку догори.